Слава Україні, дорогі друзі, дорогі браття і сестри, вітаю всіх з десятою неділею після П'ятидесятниці. Для початку пропоную вашій увазі уривок зі Святого Євангелія, який сьогодні читається у Святому Храмі. Одного разу якийсь чоловік приступив до Ісуса і, впавши перед Ним на коліна, сказав: Господи, змилуйся над сином моїм, він з молоду біснується і тяжко мучиться, часто кидається в огонь і часто і у воду. І привів його до учеників твоїх, та вони не змогли зцілити його. Ісус сказав: О, роде невірний, розпусний, доки буду з вами, доки буду терпіти вас, приведіть мені його сюди. І заказав йому Ісус, і біс вийшов з нього, і хлоп'я одужало з тієї години. Тоді учні приступили до Ісуса на самоті і сказали: чому ми не змогли його вигнати? Ісус сказав їм: через недовіру вашу, бо істинно кажу вам, коли ви матимете віру, як зерно гірчичне, і скажете горі цій: перейди звідси туди, і вона перейде, і нічого неможливого не буде, а цей рід вигониться тільки молитвою та постом. Як же вони перебували у Галілеї, Ісус сказав їм: Син людський, людський виданий буде в руки людей, і вб'ють його, і на третій день воскресне. Такими словами, дорогі друзі, дорогі браття і сестри, звертається до нас Євангелія неділі десятої після П'ятидесятниці. Ісус Христос, Спаситель наш, хотів славу Божества свого явно відкрити перед очима апостолів, взяв трьох із них, Петра, Якова і Іоанна, з собою на гору Фавор, і там преобразився перед ними. В пам'яті події Ми свідомо святкуємо свято Преображення Господнє, коли Спаситель з тими трьома апостолами був на горі, останні е, дев'ять апостолів стояли під горою, і до них посходило багато людей, які чекали, коли Ісус з гори зійде. Що ж дальше діялося? Як Христос Господь по преображенню своєму з гори зійшов, розповідає нам Євангеліє сьогоднішньої неділі, котре тепер при помочі Божій для науки нашої переймемо. Один чоловік, говорить Євангелія, приступив до Ісуса і, віддавши йому поклін, сказав: Господи, змилуйся над сином моїм. Він з молоду біснується і тяжко мучиться, і часто кидається в огонь, і часто у воду. Той е, в Євангелії біснуватий хлопець є образом налогового грішника. Ніщо не робить людину так щасливою, як гріх віддавна вкорінений, як налог, бо той робить людину невільником диявола. На новий місяць біснуватий хлопець падає в огонь і нечистоти, і бридкі жадоби, і другий раз у воду злоби і гніву. Як знайомі є нам хвороби шлунку, яким не можемо перетравлювати їжу, так і відомі є особливості людини, яка прикрого слова не може стерпіти. Щоб проте не сталося з нами подібного біснуватого в Євангелії, остерігаймося тяжкого гріха, особливо пожадливості гніву, минаймо недбалість і лінивство, і будьмо постійними, коли раз постановили іти дорогою благочестя. Ми бачимо в сучасному світі молодь, яка приймає наркотики, в наркотичному стані грішить. Випадково в машину сіли наркомани, хлопці і дівчата, тоді справжні одержимі люди.
І винесли хлопця, що не збудився в наркотичному стані. Один страх, до чого може опуститися людина, тоді грішать налоговими гріхами, вони під владою злого. Жаліється батько в Євангелії перед Ісусом, що привів сина свого до апостолів, що його вилікували, але не змогли, що не всі оздоровлюються, хто просить поміч, бо і сам Ісус Христос багатьом, яких оздоровлював, говорив: як віриш, то нехай буде тобі. Так і ми часто причину злого складаємо на ближніх е, наших, а тим часом причину шукаємо самі в собі. Більше бачимо, що біснуватий не старався лінуватися і лікуватися в апостолів, багато разів оволодівав недовірою і в наших серцях, коли нам добре ведеться і все йде, як задумали, нічого не кажемо, але як тільки захворіємо, дістане нас рука Господня, зараз нарікаємо, щоб мала руки і серце винести до Бога нашого, ми віру і надію тратимо в нього. Скільки днів непогоди, яка сумуємо, коли пройдуть бурі. Для чого? Бо серце не довіряє, тому який у владі своїй має, і всі ми в руках Господніх, від нього, від нього надіятися маємо поміч, бо через нього ніхто нам не поможе. Чую, читаючи Ісус, що апостоли біснуватого хлопця не змогли вилікуватися, сказали: «О, роде невірний, розпусний, доки буду з вами, доки буду терпіти вас». Слова ті Спаситель сказав про жидів, фарисеїв і учнів своїх, сказав для того, щоб вони надоїли і нічого в них, е, ніби в них гніється. Так виражається кожний лікар, який хворий не хоче слухати його порад. Лікар в тому випадку говорить: скільки ходити буду до тебе, коли я кажу те, ти не робиш інакше. А Господь не гнівається на людей за їх невдячності чи непослух, і ви, видно зі слів, котрі потім сказав: «Приведіть його сюди». Подібне можна сказати і до людей, яким, щоб не знати, скільки добра зробив, не подякують за це і не пошанують за це, а ще не люблять або ненавидять добродія і доброго його видають за зле. Правда, що болить серце для людини тих робити добро, за своє добро не мати вдячності, а тільки вигадування і відмову. Але чого іншого надіятися в роді невірним і переворотнім, і Спаситель сам, який скільки доброго робив, чого потім дочекався, переслідування, насмішки, муки, смерть. Однак і ти, християнине, не надійся за твоє добро, не надійся нічого кращого, сказав Господь біснуватого сина привести до себе, а коли його привели, заборонив, тобто пригрозив йому Ісус, і вийшов з нього диявол, і хлопець видужав у ту хвилину. Господь Бог допустив то на сина, щоб батько і син увірували в Ісуса, обидва врятовані були в нім і через нього. Тому говорить цар Давид: багато мені, тобто добре мені, що я змучений був, щоб навчитися твоїх постанов. Коли потім апостоли залишилися на самоті з Ісусом, спитали Його. Тоді учні приступили до Ісуса на самоті і сказали: чому ми не змогли його вигнати? Ісус сказав їм: через недовір'я ваше. З цього видимо, що коли не одержуємо від Господа того, про що Його просимо в молитвах наших, причина в тому є, що є недостаток сили вдаючого у Бога, а в просящих в нас самих знаходиться. З цього видимо, що віра до сповнення задумів наших Конче потрібна, що невірством не одержимо нічого. Якою та віра має бути, бачимо, що краще з наступних слів Спасителя. Бо істинно кажу вам, коли ви матимете віру, як зерно гірчичне, скажете горі цій: перейди звідси туди, і вона перейде, і ніщо не буде для вас неможливого. Деякі думають, що всяка віра є мала, бо зерно гірчичне дуже маленьке і подібне, по словах апостолів, гори переставляти можна тільки, хто має свою віру. То значить, що віра, прирівнювана зерну гірчиці, велика. Під іменем гори, котрою така віра переставлятися може, розуміється не гора, яка видима очим, а розуміється гора невидима, гора вигн... вигнана Господом з нещасного хлопця в Євангелії, розуміється диявол. Тоді тому мову було б розуміти, що ніхто з вірних не переставляв гори з місця на місце, але й руйнуванням тієї гори великої, котра, по словах пророка Єремії, оце я на тебе, о горо, ти згубна, говорить Господь, говорить Господь, що вся земля ти губиш і руку простягнеш над тобою, і зі скелі тебе скину, і зроблю горою горючою. Так і ми, християни, не переставляємо гори з місця на місце, однак робимо це справу іще більше, коли противимося спокусам диявола, коли серце своє викриваємо від злого, а прихиляємося до доброго. Крім віри малої, подає нам Спаситель ще іншу причину, для чого апостоли е, диявола вигнати не могли. Говорить дальше Євангелія, а цей рід вигониться тільки молитвою і постом. Словами той рід вказує Спаситель, що між злими духами, дияволами є якась різниця, і той найгірший, який людиною в молодих літах оволодіває, якої то уваги, старанності вимагає від родичів, щоб діти їх не йшли на побажання серця за намовою злих людей і не стали налоговими грішниками. Спосіб ніби ліки на те подає сам Спаситель, а то в молитві і в пості. Ці дві речі возносять людину до Бога, роблять її легкою, якби духовною, возвишеною його над тілом і над дияволом. Злі хотіння і пожадливість, говорить святий Іоанн Златоуст, скромною людиною стає тим, що дух кріпкий молитвою і тілом ослаблює постом. Молитва і піст є найбільшою охороною перед дияволом, але молитва має бути щира, не тільки з уст, але й з глибини серця походить і возноситься до Бога, в якого всяке добро. Піст знову не е, такий, який ми привикли обходити, щоб тільки нічого масного не їсти, але піст правдивий, який диявола від нас відганяти має, належить на тім, щоб і пісної страви досита не їсти, щоб надміру і не пити, а особливо, щоб ніяк не грішити. Кличу до чоловіка, особливо до чоловіка п'яного, нехай почує добру правду, добре слово. Хто п'яному вірити буде, хіба тільки другий йому подібний. Чоловіка п'яного, говорить диявол, якого вигнати можна тільки молитвою і постом. До, для того прошу вас, любі, не зраджуйтеся хворобою п'янства, а тих, котрі заразилися, виривайте з біди, щоб не було між нами людей грішних від безрозумної скотини, і щоб не розум свій показувати в усій повноті, звикли говорити, нехай не буде горілки, то не будемо пити. А якщо так, може сказати і злодій, нехай не буде автомобілів і не будемо красти, або наклепник, нехай не буде людей і не будемо обмовляти. Але не пий, хоча є що пити, не кради, хоча є що красти. Тоді заслуга твоя буде перед Богом правдива.
З того уже бачимо, як гріховним є п'янство, як воно людині розум забирає, що на кінець не знає, що говорить. Для того ще раз прошу і молю, любі, нехай між нами не буде п'янства, нехай викорен... вкорениться тверезість, бо тільки тверезого чоловіка молитва і піст є приємні Богові. В кінці нинішнього Євангелія сказав Ісус Христос до, мученик, до учеників своїх: Син людський виданий буде в руки людей, і вб'ють його, і на третій день воскресне. Так розказує Ісус, що з ним статися має, щоб зрозуміли, що не з примушення, а сам добровільно на муки і на смерть прийшов. Говорить Ісус про муки і смерть свою, і для того, щоб їм і нам до смерті пам'ятати маємо, а пам'ятаючи про смерть, жити будемо не для світу, а для світу другого, кращого, де не кінець, на кінець любов'ю з'єднаємося з Отцем нашим Небесним і Його єдинородним Сином, і благим животворчим Духом, і славити будемо Його навіки. Амінь. В сьогоднішній день також ще раз і ще раз закликаю всіх щиро мобілізуватися на щиру молитву за нашу Україну, за мир і спокій у всьому світі, щоб припинилася ця страшна війна, щоб відійшла від нас ця згубна орда, і щоб Україна вільною була. Молимося разом. Господу помолимось, Господи, помилуй. Боже великий, Боже всесильний, ми грішні діти Твої, у покорі сердець наших приходимо до Тебе і схиляємо голови наші. Отче, прости провини наші та провини батьків, дідів і прадідів наших. Прийми нині, благаємо Тебе, щиру молитву нашу і подяку нашу за безмежне милосердя Твоє до нас. Вислухай наші молитви і прийми благання сердець наших. Благослови нашу батьківщину Україну, долю та щастя їй дай. Премилосердний Господи, усім, хто дається до Тебе з благанням, ласку Твою подай. Благаємо Тебе, Боже, за братів і сестер наших, за вдовиць, за сиріт, за каліків немічних, за тих, що Твого милосердя та допомоги Твоєї потребують. З'єднай нас усіх єдину велику Христову сім'ю, щоб усі люди, як брати, славили величне ім'я Твоє завжди, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Господу помолимось, Господи, помилуй. Господи, Ісусе Христе, наш Спасителю, найвищий Учителю, щиро благаємо Тебе за весь світ та за народи світу цього. Нехай же не буде серед нас неправди, ворожнечі, кровопролиття, а нехай запанує в усьому світі Твоя свята правда та наука до згоди, рівності, братерства та єднання. Згадай, Спасителю наш, про церкву святу Твою, яку Ти своєю кров'ю непорочно здобув і освятив, а князі віку цього свавільно розділили, роз'єднали та зневажили. Нехай скоро об'єднається в єдине святе тіло Твоє всі церкви, всіх народів світу, що в Тебе єдиного Бога вірують, молитвами побожними ділами Тебе прославляють. Церкву нашу святу українську православну у славі піднеси, та в одне тіло з церквами всіх народів сполучи, щоб усіма мовами славили всесвяте ім'я Твоє в Тройці єдиного Бога, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господу помолимось, Господи, помилуй. Боже великий, єдиний, нам Україну храни, волі світу промінням Ти її осіни, світлом науки і знання нас, дітей, просвіти, в чистій любові до краю Ти нас, Боже, зрости. Молимось, Боже єдиний, нам Україну храни, всі свої ласки, щедроти Ти на люд наш зверни, дай йому волю, дай йому долю, дай доброго світу, щастя дай, Боже, народу, і многая, многая літа.
Щастя дай Боже народу і многая, многая літа. В сьогоднішній день хай Господь приймає наші молитви, що приносимо щиро ми. І хай закінчиться ця страшна війна, щоб відійшла від нас ця згубна орда, щоб Україна вільною була. Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Мирного тижня всім і перемоги просимо всі у Бога. Слава Ісусу Христу!